Новини Альтсезон, Альтсезон. 9 березня 2025 року. Вітаю, крипто спільнота. Мій текст читає програма Microsoft-Edge, тому можливі неправильні наголоси та назви. Це інформаційне відео приблизно на 20 хвилин, згенероване штучним інтелектом від Google, можете просто слухати, але краще дивитись, бо програма не зовсім коректно читає назви. Криптовалюти, токени та альтсезон, аналіз та прогнози на 2025 рік. Світ криптовалют динамічний та захоплюючий, сповнений можливостей та ризиків. Одним з найцікавіших явищ у цьому світі є альтсезон, період, коли альтернативні криптовалюти, альткоїни, демонструють вибухове зростання вартості, перевершуючи навіть біткоїн. У цьому звіті ми заглибимося у світ криптовалют, токенів та альтсезону, проаналізуємо останні новини, тенденції та прогнози експертів, щоб зрозуміти, чого очікувати від ринку альткоїнів у 2025 році. Новини альтсезону за останні 30 днів. Аналіз новин з YouTube, X, раніше Twitter, та Reddit за останні 30 днів виявив кілька ключових тем. Домінація біткоїна. Спостерігається зростання домінації біткоїна на ринку. Це може ускладнити настання повноцінного альтсезону, оскільки інвестори надають перевагу біткоїну як більш стабільному активу. Згідно з даними CryptoQuant, обсяг торгівлі альткоїнами перевищує обсяг торгівлі біткоїном приблизно у 2,7 раза, але це дуже вибірковий альтсезон, де зростають лише деякі монети через брак свіжої ліквідності на ринку криптовалют. Цікаво, що збільшення кількості альткоїнів не обов'язково призводить до альтсезону. Вплив регулювання. Очікується прийняття законопроекту про стейблкоїни у США до квітня. Це може мати значний вплив на криптовалюти смарт-контрактів, оскільки вони є основою для стейблкоїнів. В Європі набуває чинності MiCA, але у бірж є 18 місяців для адаптації до нових правил. Потенційні каталізатори. Конференція із Денвера та схвалення спотових ETF на альткоїни можуть стати каталізаторами зростання ринку альткоїнів. Однак, варто зазначити, що рішення про схвалення ETF не гарантує припливу інвестицій. До того ж, існує дискусія щодо того, чи може альтсезон відбутися без зростання ціни Ethereum. Зниження активності. Спостерігається зниження обсягів торгівлі та активності в мережі для багатьох альткоїнів. Це може свідчити про те, що ринок ще не готовий до повноцінного альтсезону.
Поява нових наративів. Зростає інтерес до проєктів, пов'язаних зі штучним інтелектом, AI та ігровими додатками. Це може призвести до появи нових лідерів на ринку альткоїнів. Вплив інституційних інвесторів. Зростає роль інституційних інвесторів на ринку криптовалют. З одного боку, це може сприяти стабілізації ринку та зростанню інтересу до альткоїнів. З іншого боку, висока концентрація інституційних інвесторів може призвести до порушення традиційного чотирирічного циклу криптовалютного ринку. Макроекономічна невизначеність. Глобальна економічна невизначеність та дії центральних банків, зокрема Федеральної резервної системи США, можуть вплинути на динаміку ринку криптовалют. Деякі аналітики вважають, що альтсезон малоймовірний без зниження процентних ставок Федеральна резервна система. Інші новини. Згідно з даними blockchain.net, за останні 90 днів лише 11 з топ 100 криптовалют за ринковою вартістю перевершили біткоїн, що свідчить про сезон домінування біткоїна. Деякі аналітики вважають, що зростання домінації біткоїна пов'язане з ентузіазмом після халвінгу, попитом, обумовленим ETF, та політичним впливом, таким як пропозиція Дональда Трампа щодо стратегічного резерву біткоїна. Слабка динаміка Ethereum також може стримувати зростання альткоїнів. Спостерігається відтік капіталу з криптоактивів, що призводить до подальшої корекції криптовалютного ринку. Зниження щоденної активності в мережі більшості альткоїнів порівняно з піками 2021 року може свідчити про те, що ми знаходимося на ранній стадії циклу. Премія MicroStrategy, тобто премія, з якою акції MicroStrategy торгуються відносно біткоїна, може вплинути на динаміку ринку біткоїна та альткоїнів. Аналіз Altcoin Season Index. Altcoin Season Index на blockchain.net показує, що наразі ринок перебуває у біткоін-сезоні. Це означає, що більшість альткоїнів не змогли перевершити біткоін за останні 90 днів. Altcoin Season Index 24. Тільки 24 з топ 50 криптовалют показали кращі результати, ніж біткоін, за останні 90 днів. Це підтверджує домінацію біткоїна на ринку та ускладнює настання альтсезону. Прогнози аналітиків YouTube. Аналіз прогнозів популярних YouTube-аналітиків щодо альтсезону виявив різні точки зору. Coin Bureau очікується, що альтсезон настане, але не буде таким масштабним, як у 2021 році. Важливу роль відіграватимуть проекти зі штучним інтелектом та ігрові додатки. Альткоїни, ймовірно, досягнуть найбільших приростів ближче до кінця циклу.
Бенджамін Кауен, Альтсезон, ймовірно, настане після того, як Федеральна резервна система США послабить монетарну політику. Домінація біткоїна може зрости до 71% перед початком альтсезону. Біткоїн, ймовірно, досягне 100 тисяч доларів, перш ніж інвестори почнуть переводити кошти в альткоїни. Digital Asset News, прогнози щодо альтсезону неоднозначні. Деякі аналітики вважають, що він може розпочатися вже у березні 2025 року, інші, що він малоймовірний без зниження процентних ставок Федеральна резервна система. Деякі аналітики вважають, що ера пампінгу всього під час альтсезону може закінчитися. Bankless Shows очікується зростання популярності NFT та ігрових додатків на блокчейні. Дадаш, альтсезон може розпочатися після того, як біткоін досягне нових максимумів, а інвестори почнуть переводити прибуток в альткоїни. Останнє зростання біткоїна обумовлене насамперед накопиченням у біткоін ETF. Ключові індикатори альтсезону. Початок альтсезону можна визначити за такими ключовими індикаторами. Зниження домінації біткоїна, коли частка ринку біткоїна відносно всіх криптовалют починає падати, це часто є сигналом до початку альтсезону. Параболічне зростання в окремих секторах альткоїнів. Під час альтсезону нішеві сектори, такі як DeFi, NFT або криптовалюти на основі штучного інтелекту, часто демонструють значне зростання ще до того, як до ринку приєднається більшість інвесторів. Зростання обсягів торгівлі, коли альткоїни набирають популярності, обсяги торгівлі зростають для багатьох активів. Збільшення обсягів без значних коливань ціни біткоїна свідчить про зростання інтересу інвесторів до альткоїнів. FOMO серед роздрібних інвесторів та соціальний сентимент, коли роздрібні інвестори починають активно купувати альткоїни через ажіотаж у соціальних мережах, на форумах та у новинах, це зазвичай є чітким індикатором початку альтсезону. Аналіз індикатора домінації альткоїнів на TradingView. Індикатор домінації альткоїнів на TradingView показує співвідношення ринкової капіталізації альткоїнів до загальної ринкової капіталізації криптовалют. За останній період спостерігається зниження домінації альткоїнів, що свідчить про зростання домінації біткоїна. Прогнози цін на альткоїни. Хоча прогнози цін на криптовалюти слід сприймати з обережністю, ось деякі прогнози щодо потенційного зростання альткоїнів у 2025 році.
Альткоін. Поточна ціна. Прогноз. С. 2650 доларів. 5000 доларів. Соул. 201 долар. 500 доларів. XRP. 2,42. 5, 7. Link. 18,76. 75 доларів. AVAX. 25 доларів. 130 доларів. Sui. 3,07. 20 доларів. UBA. 0,23. 1 долар. ЙОТУП. 0,83. 8 доларів. Олво. 0,28. 5 доларів. РНДР. 4,29. 50 доларів. АП. 1,08. 10 доларів. Висновки та прогнози. На основі проведеного аналізу можна зробити такі висновки. Альтсезон у 2025 році можливий, але його масштаби та тривалість залишаються під питанням. Зростання домінації біткоїна, зниження активності в мережі альткоїнів та неоднозначні прогнози експертів свідчать про те, що альтсезон 2025 року може бути менш вибуховим, ніж у попередні роки. Домінація біткоїна може продовжуватися, ускладнюючи зростання альткоїнів. Історично альтсезони наставали після сильних ралі біткоїна, коли інвестори починали шукати нові можливості. З огляду на те, що домінація біткоїна залишається високою, альткоїни можуть продовжувати відставати. Важливу роль відіграватимуть макроекономічні фактори, регулювання та дії центральних банків. Зниження інфляції, потенційне зниження процентних ставок та сприятливе регулювання можуть сприяти зростанню ринку криптовалют, зокрема альткоїнів. Проекти, пов'язані зі штучним інтелектом, ігрові додатки та NFT, можуть стати новими лідерами ринку. Ці сектори демонструють значний потенціал для зростання та можуть залучити значні інвестиції. Ера пампінгу всього під час альтсезону може закінчитися. Інвесторам слід зосередитися на проектах з сильними фундаментальними показниками та потенціалом для реального застосування.
Зростання інституційних інвестицій може призвести до порушення традиційного чотирирічного циклу криптовалютного ринку. Домінація стейблкоїнів, таких як USDC, може бути негативним фактором для криптовалют у довгостроковій перспективі, якщо вони потраплять під контроль традиційних фінансових інституцій. Згідно з деякими аналітиками, ринок альткоїнів має ведмежий прогноз на 2025 рік. Про це свідчить падіння ринкової капіталізації альткоїнів нижче рівня підтримки та зростання домінації USDT. Прогноз. Очікується, що альтсезон у 2025 році буде менш вибуховим, ніж у попередні роки. Зростання альткоїнів буде більш вибірковим, і перевагу матимуть проекти з сильними фундаментальними показниками та потенціалом для реального застосування. Рекомендації. Інвесторам слід уважно стежити за новинами, тенденціями та прогнозами експертів, щоб приймати обґрунтовані рішення щодо інвестицій в альткоїни. Диверсифікація портфеля та управління ризиками є ключовими факторами успіху на ринку криптовалют.